Вітаю! В ефірі «ВІККА-ПІДСУМКИ». Я, Олеся Омельченко, розповім вам найголовніше і найцікавіше з життя Черкас та Черкаської області. Кожен експонат – історія, кожна фотографія – спогад. З нагоди Дня Збройних сил України в Черкасах представили тематичну виставку. Зібрані артефакти та світлини представили публіці бійці сто п'ятдесят шостого батальйону «Звага».
Із фронту з любов'ю. У Черкаському департаменті соціальної політики відкрили виставку світлин і трофеїв, присвячену Дню Збройних сил України. Серед експонатів – артефакти війни, індивідуальні речі солдатів Р Ф, тубуси від гранатометів, антидронові рушниці, а також світлини, зроблені бійцями сто п'ятдесят шостого батальйону «Звага».
Всі експонати – це з території нашого ворога. Ви можете побачити назви їхніх міст, які ці напрямки ми проїжджаємо кожного дня, і ми орієнтуємося, там немає джі пі ес, не, не працює навігація. Ми на пам'ять їздимо технікою, на пам'ять знаємо всі воронки, на пам'ять знаємо, де розбиті дороги, щоб вночі, в основному пересування вночі, щоб не втрапити в біду, тому і знаки нам не потрібні.
Експонати на виставці – це не лише знищена ворожа техніка, а й те, що самі бійці використовують у зоні бойових дій, додає військовий Роман Надточій.
Експонати – це в основному те, що ми використовуємо в зоні бойових дій, відпрацьоване вже безпечна зброя, так би мовити, те, що вже принесло ворогам мінусову статистику.
Командир роти Артур Романча став на захист країни з початку повномасштабного вторгнення. Наразі проходить реабілітацію після отриманого поранення в Суджі.
Ну, наш батальйон створений був із добровольців. Добровольці в двадцять другому році приєднались до батальйону, виконували бойові завдання в Попасній, в Бахмуті, на Сіверському напрямку, в Красногоровці. А зараз знаходимося на Курській, Курському напрямку.
У батальйоні зазначають, що хоч їхня робота часто залишається поза увагою медіа, вони хочуть, щоб українці знали своїх героїв.
Висвітлюється не в такій мірі, як би хотілося. Тобто у нас батальйон не такий медійний, але ми до цього йдемо, щоб люди знали якби земляків в обличчя і знали, що ну, герої ходять серед них.
Виставка «Із фронту з любов'ю» нагадує про подвиг українських військових і їх внесок у наближення перемоги. Організатори наголошують, що експонати – це не просто трофеї, а частина історії боротьби за незалежність України. Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Депутати Черкаської міської ради затвердили програму соціальної підтримки захисників та членів їхніх родин на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Розглянули також зміни до бюджету на поточний рік. Передбачили, зокрема, збільшення зарплати для завідувачів дитячих садочків та медичних працівників Д Н З. Бюджет на двадцять п'ятий рік планують розглянути на черговій сесії дев'ятнадцятого грудня. Як пояснюють у міській раді, на прийдешній рік держава значно обмежила фінансовий ресурс. Бюджет буде менший майже на третину. Школи Черкащини завершують перший семестр. Дати початку канікул загальноосвітні заклади визначають самостійно. Першими завершать семестр вже чотирнадцятого грудня тридцять п'ять шкіл у межах Черкаської громади. Ще дев'яносто три заклади у дванадцяти громадах підуть на канікули з двадцять восьмого грудня по дванадцяте січня. Найбільше шкіл, двісті тридцять одна, відпочиватимуть у різні періоди з двадцятого до двадцять шостого січня. У Черкасах та громадах області від ялинки цього року не відмовляються. Хоча і без зайвого пафосу, та все ж облаштовують новорічні локації на центральних площах. Мотивують насамперед прагненням створити свято для дітей, чиє дитинство попри війну триває. Так, у Черкасах штучна зелена красуня та прикраси на балансі дирекції парків уже багато років. Поряд розташували фігури оленів, які світяться у вечірній час. Згодом встановлять також минулорічні різдвяні інсталяції. Святкову зону облаштували перед святом Миколая, щоб містяни могли зробити родинне фото. В Умані також четвертий рік поспіль встановлюють штучну ялинку, а в Золотоноші ялинка натуральна. Це подарунок місцевого підприємця громаді. Дерево виростало у дворі Василя Гриня протягом шістнадцяти років. На зустріч зі Святим Миколаєм приходять маленькі черкасці та гості міста. Після святкової божественної літургії при Свято-Михайлівському соборі почала роботу резиденція Святого Миколая. Дітей та їхніх батьків представники місцевого самоврядування вітали із прийдешніми святами. На території собору можна пограти, взяти участь у різних активностях, загадати бажання та отримати солодкі подарунки. Окрім того, для дітей влаштували святкові виступи творчих колективів та майстер-класи з виготовлення різдвяних пряників, вощених свічок та багато іншого.
Солоденькі смаколики Святий Миколай дарує, такі символічні, малесенькі всім, теж від наших партнерів. Червоний Хрест забезпечує такий теплий пункт обігріву, де можна почекати, де можна випити чайок, де будуть відбуватися майстер-класи. Завтра буде хор, який буде виступати. Ну, тобто це такий протягом дня будуть різні інтерактиви, дивлячись, коли при, прийдуть люди.
Я їм кажу, щоб вони росли по-перше, людьми щирими, нічого не приховуючи, тому що нещирість – це найголовніше, вона викликає недовіру одне до одного, а недовіра породжує дуже великі проблеми, мабуть, основні проблеми, які між нами існують, це проблема віри і невіри. І от я бажаю діточкам, щоб вони виростали в вірі.
У кольорах та орнаментах пам'ять поколінь. У День хустки одна із черкаських шкіл влаштувала ціле народознавче свято. Танцювали, в'язали хустки, а найголовніше – відкрили музейну кімнату. На відкриття запросили і наших журналістів. Давня традиція, що збереглася донині. На українських весіллях нареченій прийнято замість фати або вінка пов'язувати хустку. Такий обряд демонстрували на тематичному святі учням Черкаської школи номер двадцять один. Покриває голову дівчині зазвичай свекруха. Тут із хустиною теж є нюанси.
Перекладалась таким чином, щоб один кінець був коротший за інший, аби свекруха не була зверху, тобто не правила в сім'ї.
Затим танець із незаміжніми подругами. Народознавчий майстер-клас поєднали з відкриттям музейної кімнати у школі. Українську світлицю обладнали учні та вчителі своїми силами. Зносили експонати, лаштували імітовану піч, розмальовували стіни. Разом із тим пізнавали традиції свого роду.
Це місце, яке насичене історією, неймовірною силою та енергетикою. Зверніть увагу на рушники, вишиті руками бабусі, прабабусь наших учнів. Рушник є проявом народної творчості. Вишивка на рушнику відображає естетичні смаки, художнє бачення кожної майстрині.
Намагалися максимально відтворити давній побут. Тут і вишиті рушники, і скриня з речами, і мисник на стіні.
Горщики і глечики, миски і полумиски, макітри і куманці були необхідними речами у кожній хаті.
Серцем української хати була колиска, підвісна або опорна і розташована біля ліжка батьків. Такий автентичний експонат принесла до школи восьмикласниця Святослава.
Це колиска моєї сім'ї. Останній тут колихався мій тато. Це колиска з села Сахнівка моєї прабабусі Тані, яка мені її і віддала.
Натхнені традиціями учениці розібрали всі хустки, що були у скрині. Пані Марина знає кілька десятків способів запнути хустку, ділиться знаннями охоче.
Маю невеличку зелену садибу, хата світлиця дев'ятнадцятого століття, де і проходять подібні міроприємства, такі як вечорниці, відродження традицій. Ну і, власне, все те, що залишилося із побутових речей, все шанобливо збережено. Покуть, ікони, рядна, прялки, рубелі.
Хустка віддавна вважалася головною окрасою жінки і її найбільшим багатством. І навіть зараз ледь не в кожної школярки вдома знайшлася хустка, яка дісталася їй у спадок від її бабусі чи прабабусі. Директорка школи сподівається, що музейна кімната поступово буде поповнюватися і світлиця буде місцем, куди діти будуть приходити з цікавістю.
Організації куточку, де діти зможуть відпочивати, Де діти зможуть перейматись, перейняти традиції. Все-таки, коли воно в атмосферному місці, воно краще ті самі вірші, ті самі традиції краще запам'ятовуються, і вони приймаються їх більше до душі.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА. Святий Миколай до кожної дитини. Традиційно благодійники щороку до свята влаштовують яскраві події. Не виключення і Черкаська громада. Незабутні емоції дітей та їхніх мам відзняла наша знімальна група. Цікаві майстер-класи, запальні конкурси та смачні подарунки. У Черкасах провели свято для дітей, чиї батьки загинули на війні. Подію організували в межах соціального проєкту «Святий Миколай до кожної дитини». Проєкт реалізують із дві тисячі одинадцятого року.
Щорічно Черкаська міська рада спільно з закладом «Фабрика» за підтримки депутата Черкаської міської ради Романа Дісканта, значить, Юрія Тренкіна, ми постійно проводимо цей захід тут, якраз у цьому чудовому закладі.
До створення свята долучилися колективи Центру дитячої та юнацької творчості та Черкаської школи мистецтв імені Данила Нарбута. Для дітей провели майстер-класи, а вихованці художніх колективів розважали гостей музичними та вокальними номерами. Директорка ресторану Тетяна Мушак розповідає, що подію організовує велика команда – технічні підрядники, організатори, декоратори, постачальники.
Ми намагалися організувати це свято якомога краще, щоб нашим гостям маленьким було приємно. Нам дуже приємно, що долучився міський голова, долучилися підприємці цього міста до організації.
Ірина завітала на свято зі своїм тринадцятирічним сином, якого, зізнається, важко чимось здивувати.
Я рада, задоволення, я і мої, багато моїх подруг також по нещастю. Усі, звичайно, оцінюють те, що робиться для наших сімей від нашого міста. На фоні того, що в мене підліток і йому зараз не подобається нічого, то це дивне, дивне в мене відчуття, що це йому подобається. Він справді розмальовував щойно пряничок і з задоволенням дивився, як співають дітки. Мені це подобається.
Поринула у святкову атмосферу і чотирирічна Яринка. Мама Людмила розповідає, що її донечка дуже активна, тож такі заходи відвідує з задоволенням.
Дуже вдячні за запрошення, тому що це м, ну, трішки магії діткам додає, і е, м, дітки трішки відволікаються, трішки е, переключаються. Класна, чудова програма, от, дитина абсолютно задоволена. <laughs> Да, тут вона може е, втілити усі свої бажання.
Соломія на свято завітала втретє. Сьогодні підтримувала свою подружку, яка виступала.
Мені дуже сильно подобається. Пряники малювала. Вони дуже стараються, в мене там подружка виступала.
Мама Соломії говорить, що такі заходи допомагають відчути дітям магію свята і дають підтримку для родин.
Це дійсно є свято для діток, тому що вони в передчутті, в емоціях до свята Миколая, вже й Новий рік незабаром буде.
Ну, це дуже емоційно, круто для діток. Тут різні конкурси, подарунки, виступи. Це дуже захоплююче. Тим більше моїм, особливо діткам, дуже подобається розмальовувати пряники і потім передавати їх військовим. Для них це дуже особливе.
Анна Білик, Іван Дуда, телеканал ВІККА. На цьому будемо завершувати. Більше новин на нашому сайті вікка крапка ю а. Світлих святкових днів. До зустрічі через тиждень.